Так, і до важливих міжнародних подій. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про коаліцію для надання Україні ракет середньої та великої дальності, а також бомб. Про це повідомляють французькі ЗМІ. Політик вкотре закликав європейських колег робити більше. Президент також провів нараду із членами майбутньої коаліції, з'ясував, які ж країни можуть передати боєприпаси нашій державі.
Також під час конференції у Парижі європейські політики розглядали можливість відправлення сухопутних військ західних країн до України. І про це за підсумками заходу розповів президент Франції Еммануель Макрон. Щоправда, згоди з цього питання учасники дискусії дійти поки не змогли. Президент зазначив, що європейські лідери не планують вступати у війну із російським народом. Вони також мають намір стримувати ескалацію, однак не дати Росії перемогти у цьому конфлікті.
Nous avons déjà fait avec des efforts budgétaires, économiques, capacitaires qui sont déjà considérables.
Усе обговорювалося у вільній і безпосередній формі. Під час зустрічі не було досягнуто консенсусу щодо відправлення військ на землю офіційним, передбачуваним і схваленим способом.
Mais compte tenu de ce que je viens de dire, nous sommes aujourd'hui pas simplement à une date qui marque un peu plus des 2 ans du début de cette guerre d'agression russe en Ukraine.
Але в подальшому все можливо. Ми зробили все, щоб Росія не виграла цю війну.
Nous sommes sans doute plutôt à coup sûr au moment d'un sursaut qui est nécessaire.